Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Сьогодні у нас урок розвитку мовлення, а саме тема – це усний твір опис пам'ятки історії та культури за картиною у публіцистичному стилі. Із особливостями побудови тексту опису пам'ятки історії та культури ми вже ознайомлені. А сьогодні ми спробуємо створити власний текст, але уже за картиною українського художника. І не в художньому, бо ми працювали саме в художньому стилі з вами, а в публіцистичному стилі. Бережи своє рідне, вивчай, щоб не забути народу, із якого ти вийшов, закликає нас Іван Огієнко. Звичайно, вивчаючи пам'ятки та розглядаючи картини українських художників, ми одночасно вивчаємо також історію та культуру свого народу, розвиваємося духовно і збагачуємо не тільки свій лексичний запас, але і власний світогляд. Пригадаємо, які типи мовлення ви знаєте? Ми знаємо, які типи що є розповідь, опис і міркування. Звичайно, ми знаємо про те, що і в чистому вигляді як таких великих текстів не існує. І, зокрема, сьогодні ми твір-опис поєднаємо, можливо, з розповіддю, ну і частково з елементами міркування. Що ж таке твір-опис? Це зв'язний текст, у якому словесно зображуються основні ознаки предмета, явища і особи. І такий текст дає відповідь на питання «який?». Якщо ми говоримо про будову тексту опису пам'ятки історії та архітектури, то в центрі уваги у нас сама пам'ятка та її частини. Це буде відоме в нашому тексті, а нове – це буде інформація про те, яка ця пам'ятка та які її частини. І побудова стандартна, тобто вступ – це загальне враження від побаченого. Далі основна частина – це найважливіші частини певної пам'ятки у певній послідовності, і висновок. Нам потрібно скласти текст саме в публіцистичному стилі. А публіцистичний стиль, ми знаємо, що щось таке середнє між науковим, але трішечки менше наукового, але більше художнього. І суспільна ось така лексика. Які ж ознаки публіцистичного стилю? Якщо ми говоримо вже сам вислів публіцистичний стиль, ми знаємо, що цей стиль розрахований на публіку, на широке коло читачів або глядачів. І його перша мета – це вплив на читача чи слухача, формування ставлення до отриманої інформації, риси цього стилю, закличність, яскраво виражена оцінка, вимагає оцінки, вираження ставлення до побаченого. Публіцистичному стилю властиві короткі прості речення, часто питальні або окличні, звертання, вигуки. Лексика його носить переважно суспільно-політичний характер з використанням емоційно забарвлених слів, риторичних запитань, ну і, звичайно, риторичних звертань.
Пам'ятка культури – це визначна споруда, археологічний об'єкт або витвір мистецтва, що є частиною культурного надбання країни, людства загалом, пам'ятка історії, літератури, мистецтва, мови, права тощо, і охороняється законом. На державному обліку в Україні перебуває 152 тисячі пам'яток культурно-історичної спадщини. Історія пам'ятки – це лише частина нашої великої історії, і цю історію ми повинні знати, берегти та примножувати, щоб вона не закінчилася разом із нами. Ми маємо залишити гарний слід на землі, щоб через кілька сотень літ і про нас хтось захотів сказати щось незвичайне. На жаль, сьогодні під час війни російські окупанти знищують пам'ятки історії та культури, адже таким чином вони хочуть знищити все, що пов'язано із українством. Щоб нічого українського, ніякої ні історії, ні культури у нас не було, адже вони заперечують взагалі, що є такий народ українці, і що українці мають свою історію і культуру. Ось, наприклад, шато князя Трубецького в Херсонській області російські окупанти нещадно розграбували і знищили пам'ятку. Сподіваюся, що ми після війни, після нашої перемоги відновимо зруйновані пам'ятки, і вони стануть ще кращі, ніж були. Для цього ми повинні про них знати. Ось, наприклад, як пам'ятки Херсонщини, які, на жаль, сьогодні потерпають від брудної руки російського окупанта. Кінбурнська коса – курортна місцевість із незайманим природою і ландшафтом. Російські фашисти випалили її всю нещадно. Не всім громадянам України відомо, що на території Херсонщини найбільша пустеля в Європі, яка потрапила в об'єктив НАСА та отримала назву Олешківські піски. А маяки України славляться оригінальною конструкцією, незвичайним місцем розташування та поважним віком. Один із них – це 200-літній Тендрівський маяк, що розташований на безлюдному острові Тендра. Ну і, звичайно, ми сьогодні говоримо не просто про пам'ятки культури та мистецтва, а про пам'ятки, втілені на картинах. Картини живуть своїм власним життям, народженим душею художника, говорив Вінсент Ван Гог. А сьогодні ми ознайомимося із картинами відомого вам художника Тараса Григоровича Шевченка. Обдарований від природи Тарас Шевченко рано відчув тягу до малювання. Ще змалку крейда і вуглинка були для нього неабиякою радістю. Все ними малює – стіни, лави, стіл в хаті і на дворі, і в себе в гостях. Про свою пристрасть до малювання і писання Кобзар оповів у вірші Козачковському. «Давно те діялось, ще в школі, таки в учителя дяка гарненько вкраду п'ятака, бо я було трохи не голе, таке убоге. Та й куплю паперу аркуш і зроблю маленьку книжечку. Хрестами і візерунками з квітками кругом листочки обведу, та й списую сковороду».
Талант художника проявився рано, значно раніше, ніж талант поета. Якщо перші літературні спроби припадають на 1836-1837 роки, то найбільш ранній малюнок, що дійшов до нас і відомий під назвою «Погруддя жінки» або «Жіноча голівка», датований самим автором ще 1830 року. З цієї юнацької роботи і розпочалась творчість видатного художника. Для Шевченка малювання стало потребою, вираженням його творчого духу. Він став одним із перших художників, які прокладали новий реалістичний напрям, основоположник критичного реалізму в українському мистецтві. Пейзажні малюнки Шевченка 43-47 років можна поділити на дві групи: малюнки, на яких зображено сільські краєвиди, і пейзажі, на яких відтворені історичні та архітектурні пам'ятки. Ось саме ці пейзажі нас сьогодні і зацікавлять. І ось пропоную вам, наприклад, такі малюнки, як Почаївська лавра з півдня, 1846 рік, папір, акварель, Воздвиженський монастир у Полтаві, 1845 рік, папір, сепія, акварель, туш. Костел святого Олександра у Києві, 1846 рік, папір, акварель. Так, кожна картина має свою дату, має назву і має техніку, у якій вона створена. Дослідники спадщини Кобзаря підкреслюють, що поетичних творів Шевченка до нас дійшло понад 240, а мистецьких – олійних картин, акварелій, сепій, офортів, малюнків – майже 1200. Сама ця кількість свідчить про його глибоку закоханість у малярство. І поговоримо, збагатимо свій лексичний запас. Що ж таке акварель? Це техніка живопису, що використовує спеціальні акварельні фарби, які при розчиненні у воді утворюють прозору суспензію тонкого пігменту, що дозволяє створювати ефект легкості та прозорості у колірних переходах. Акварель поєднує особливості живопису і графіки. Офорт – це гравюра на міді або цинку з малюнком, протравленим кислотами, а також друкарський відбиток з такої гравюри. Живопис – вид образотворчого мистецтва, пов'язаний з передачею зорових образів з допомогою нанесення фарб на поверхню, таких як олійні фарби, гуаш, темпера та інші засоби техніки живопису. На відміну від графічного мистецтва, основним виражальним засобом якого є лінійний малюнок, у малярстві робиться акцент на кольорових співвідношеннях. Гравюра – вид графічного мистецтва, створення тиражованих зображень шляхом контрастного друку з рельєфних поверхонь або через трафарет. Кожен відбиток з друкарської форми вважається авторським твором. І сепія – малюнок, виконаний у відтінках жовто-коричневого, спеціальна глина.
Зверніть увагу на малюнок «Почаївська лавра з півдня». Спробуємо скласти опис такої картини. 21 вересня 1846 року Тарас Шевченко виїхав на Волинь та Поділля за відрядженням тимчасової комісії для розгляду давніх актів. Так, Бібіков, серед іншого, доручав йому: «Отправитесь в Почаевскую лавру и там снимите: а. Общий наружный вид лавры, б. Внутренность храма и в. Вид на окрестность с террасы». Збереглося чотири акварелі Почаївської лаври та ескізи олівцем. На малюнку зображено архітектурний комплекс Почаївської лаври з Успенським собором, який підноситься над селищем. Перед лаврою на передньому плані селянська господа, вбога хатинка під солом'яною стріхою, повітка й хлів, подвір'я, обгороджене тином, біля хати роздоріжжя. Один зі шляхів веде до лаври. Цією дорогою простує чоловік. Вибрана точка зору дає широкий огляд будівель та фортифікаційних укріплень Почаївської лаври, храму святого Іова Почаївського, Успенського собору, службових корпусів, келій, водонапірної башти, розташованих на високому ступінчастому фундаменті, ближче до входу в лавру двоповерховий будинок архірея, одноповерховий готель, в якому мешкав Шевченко. З готельного балкона відкривається краєвид на околиці Кременецькі гори. Вранішнє сонце яскраво освітлює стіни та дзвіниці собору, виділяючи його як композиційний та змістовий центр, а невисокі селянські хати на першому плані надають йому ще більшої монументальності. Краса осінньої природи зумовила застосування широкого діапазону відтінків в акварелі. У теплих тонах, що загалом переважають у творі, вирішено хмари на небі, які гармонійно доповнюють загальну іконографію малюнка. Усе це характеризує Шевченка як зрілого майстра архітектурного пейзажу і талановитого колориста. Ви можете поряд побачити сучасну фотографію цієї Почаївської лаври і порівняти, якою вона була у 1846 році і якою є вона сьогодні. Аскольдова могила, сепія, акварель, 1846 рік. Справа внизу олівцем написано «Рисовал Михаил Сажин». За композицією твору, освітленням і особливо за прийомом зображення дерев, невластивим почерку Сажина, а також за зображенням окремих деталей людської постаті, тину, будяків, які зустрічаються в багатьох творів Шевченка, малюнок може бути визначений тільки як один з київських пейзажів, які Шевченко виконував влітку 1846 року. Визначити конкретно, в чому саме полягала участь Сажина у виконанні цього малюнка, неможливо. І ось ви теж можете бачити фото сучасної Аскольдової могили і порівняти, якою вона була у 1846 році і як змінилася вона сьогодні.
І ось далі я пропоную вам поговорити, як потрібно описати пам'ятку історії та мистецтва за картиною. Щоб зробити опис за картиною, треба дотримуватися ось такої орієнтовної послідовності. Ну, по-перше, назвати прізвище художника, жанр картини, живопис, історичний, побутовий, портретний і так далі. Якого часу стосується зміст картини, чи, можливо, історія її створення, особливості композиції, тобто побудови картини, назвати елементи, які на ній зображено, так, і що, наприклад, на першому плані, що кидається у вічі, першим впадає у вічі, так? Що на задньому плані, що справа, що зліва, на чому акцентує увагу автор, до чого він, що він яскравішими фарбами, наприклад, виділяє, яка кольорова гама картини, використання контрастних, тобто протилежних кольорів, світлотіньові переходи, ну і, звичайно, у висновку, який же настрій створює картина і враження безпосередньо від картини. Звичайно, однієї фантазії автора, тобто вашої, для створення тексту опису пам'ятки за картиною буде недостатньо. Вам потрібна ще додаткова інформація, наприклад, про художника, про картину, про її жанр, про час, якого стосується саме ця картина. І саме тут незвичайно ви повинні користуватися додатковою літературою, яку знайдете в інтернеті. Будь-яка додаткова інформація про ту чи іншу картину, яка вам пропонується для опису, звичайно, стане вам у нагоді, у пригоді. Але не забудьте про те, що ви повинні вибирати тільки головне, те, що вам потрібно для тексту, а не переписувати усе підряд. Тобто вибирати найважливіше, найголовніше, що стосується саме картини. І ось вам пропоную зразок опису картини «Аскольдова могила». Усім відомо, що видатний український письменник Тарас Шевченко за освітою був художником і залишив після себе не лише величезну поетичну спадщину, але й багато живописних і графічних мистецьких творів. Перед нами одна з робіт Тараса Григоровича, написана у 1846 році, картина «Аскольдова могила», на якій відтворена відома історична архітектурна пам'ятка. Праворуч під зображенням підпис Михайла Сажина. Однак мистецтвознавці одностайно заперечують авторство цього художника. Вони доводять, що за композицією, освітленням, манерою відтворення окремих деталей і зображення дерев – це оригінальний малюнок Тараса Шевченка.
Аскольдова могила здавна овіяна переказами і легендами, вона відома ще з доби Київської Русі. Місцевість, де знаходиться пам'ятка, кияни вважали священною. У центрі картини художник зобразив кам'яну церкву ротонду в стилі ампір, яку побудував 1810 року архітектор Андрій Меленський. У підвалі храму була старовинна гробниця, де поховали князя Аскольда. Його в 882 році підступно вбив новгородський князь Олег. Навколо храму, що стоїть на узвишші, розташований цвинтар, де ховали київських вельмож. Саме тому біля будівлі художник зобразив декілька хрестів. Цвинтар огороджений похилим дерев'яним парканом. По обидва боки Аскольдової могили намальовані старі розлогі дерева, що своєю пишною зеленню закривають частину будівлі. Від них віє спокоєм. Пейзаж дуже добре передає розмірене життя місцевих мешканців. Навколо пам'ятки зображені постаті людей. Заклопотана дівчина з коромислом, яка поспішає додому, утомлений чоловік із палицею повільно йде гористою місцевістю, військовий оглядає навколишній пейзаж. Ліворуч гробниці розташовані невеликі будівлі, що нагадують хатки місцевої бідноти. А вдалині за обрисами високих дерев видніється Дніпро. Картина виконана аквареллю із використанням сепії, світло-коричневої барвникової речовини. Колорит твору багатий відтінками, але спокійний. Тарас Шевченко виразно передав стан природи й настрій зображених персонажів. Завдяки тонким світлотіньовим нюансам талановитому художнику вдалося досягти значної емоційності в зображенні краєвиду. Знаходиться картина «Аскольдова могила» в будинку музею Тараса Григоровича Шевченка в Києві. Звичайно, це лише зразок, тобто текст, який ви можете десь використати. Можливо, якісь окремі слова можете взяти із цього тексту, які саме і знадобляться вам для виконання домашнього завдання. Але ж не забудьте про те, що повинне бути ваше ставлення до картини і до того, що автор на ній зобразив. І обов'язково ви повинні також використати якісь, можливо, продумайте риторичні звертання до слухачів або читачів, або ж якісь риторичні запитання, можливо, які виникнуть у вас під час розгляду картини, яку вам я запропоную на домашнє завдання. Ну і, звичайно, при описі пам'ятки історії та культури ми можемо зустрічати ось такі слова і використовувати їх. Фасад – зовнішній лицьовий бік будівлі, що звичайно виходить на вулицю. Портал – архітектурно оформлений вхід до монументального будинку. Фронтон – верхня частина фасаду будинку, портика, колонади, що являє собою трикутну площину, обмежену з боків двосхилим дахом, обрамлену біля основи карнизом.
Баня – опуклий дах, що має форму півкулі, купол. Вежа – вузька споруда, що заввишки значно більша, ніж завширшки. Будується окремо або як складова частина фортеці, палацу та інше. Пілястр – плоский, схожий на колону виступ на поверхні стіни чи стовпа. Ярус – однотипна частина будівлі, предмета або пристрою, яка повторюється по вертикалі. Наприклад, будівля поділяється горизонтальним членуванням на три яруси. Медальйон – рельєф або малюнок в обрамленні. Наприклад, медальйони мають вигляд ромбів, великих розеток чи зірок, навколо яких групуються інші елементи. Бароко – стиль у європейському мистецтві, якому притаманні декоративна пишність, чіткість, витіюваті форми, величність та динамізм. Склепіння – опукла стеля або взагалі верхнє внутрішнє покриття, утворене криволінійною поверхнею будівлі, те, що й арка. Ось вам зразки барельєфу. А ось подивіться, який мають вигляд пілястри. А це склепіння. Медальйон до вашої уваги. Бароко в архітектурі. Ну і, звичайно, українське бароко. Сподіваюся, ви достатньо сьогодні набули потрібних знань, щоб виконати домашнє завдання. На сторінці 122-123 підручника ви прочитаєте основні правила та поради і виконаєте письмово вправу третю на сторінці 123. Тобто там потрібно за поданим початком скласти опис картини, яку вам автор подає у підручнику. Але, будь ласка, я вас дуже прошу і закликаю, не використовуйте готові домашні завдання, тому що коли всі ви з них списуєте, у вас буде один твір на всіх, а це вже буде плагіат, у вас в цьому творі не буде вас, вашої думки. Тому можете твір із готового домашнього завдання взяти собі, наприклад, як взірець і переробіть його принаймні. А на сьогодні все. Ваше домашнє завдання ви знаєте, і якраз воно вам на вихідних для того, щоб ви його виконали. Любіть і вивчайте українську мову, а також вивчайте історію, бо історія – це ліхтар у майбутнє, який світить нам з минулого, як говорив історик Ключевський. А я вам бажаю хорошого дня. До побачення. На все добре.